Привіт, друзі! З вами знову Назар на дроті з Філадельфії. Як справи, як всі, приємно вас бачити, хоч я вас не бачу, і ви мене не бачите. <laughs> ну, коротше, так. Сьогодні знову робимо огляд українською. Це є Lamborghini Huracan GT3. А це є а, водійка, а, була а, як її звати Христина. Христина забув фамілію, потім нагадаю, а, але це є а, номер 19 <плес> Ну, бачите, а, я вам зараз покажу а, короткий ролик. З цієї машини і чому вона популярна стала, і ну побачите так, значить, це є випуск невеликий. Я ж не пам'ятаю, що там написано щось три чи тисячі з чимось. Я стараюсь в колекцію ну в колекцію додавати тільки модельки, які а no, well, more or less rare, or a shortened release, so let's look, was fuel it and now it is on an outlier. Right, well, find out what about this is, this is cars, yeah, absolutely, oh, fire, fire on that car. It is part of the track, but there's fire from the engine bay. Flames licking from underneath the rear of that car. Christina Nielsen has pulled it down very quickly. To the infield, there's, f there's smoke in the cockpit as well. Christina sensibly getting out very calmly, unplugs all of the things that she needs to, and for the car. This will be a full course caution. Oh, Christina, you are an absolute star. She's gone to turn off the electrics and pull the fire extinguisher. She walks away. Four hours and 58 minutes. And 14 seconds. We're waiting for some fire support. It's arrived. Fabulously cool carbon collected from Christina Nielsen. We'll be back with the aftermath as the next hour of racing starts here on RS2 Imzo Radio right now. Ну вот так не повезло, Добре, що е, вона в порядку, і все окей. Так, значить, е, е, ну давайте подивимося, яка тут в нас моделька? Е, спочатку скажу, що забагато вони тих упаковок вживають, бо тої пластмаси, блін, вже вилазить блін, з горла. Але то більш-менш в Америці то роблять а в Європі, в Україні то вони тільки отак в цій коробочці дають. Так що, ну от, Lamborghini Huracan GT3, Evo а, номер 19 а, і, Що тут вам сказати? Ліцензії має всі від Lamborghini. Так що, так, Це було Daytona 24 години. À, пробіг з 2020 року. Так, yeah. cool. like you know. yeah. ну C що ж, номер uh, 552 це є uh, випуск модельки. Також рекомендую купити випуск Mini GT, то компанія, яка виробила цю модельку. Цю. Якщо маєте гроші, вони не такі вже дорогі, десь може 15 доларів а, менше, ніж 20. А, купіть перший випуск це є Honda Civic. А, я також Civic, Honda не, не дуже переварюю, але а, якщо ви колекціонер і хочете щось собі зберегти на майбутнє, то вони зараз недорогі. Їх випустили, я не пам'ятаю, здається, щось 5, 5 тисяч а, випуск. А, і вони недорогі, але я би купив, бо Mini GT, знаєте, така фірма, що стала дуже популярна, і для колекціонера якраз зараз добре купувати, бо з часом вони вартість буде підніматись, і завжди можна їх перепродати, якщо треба гроші або вже надоїло. Ну самі розумієте. Так що багато з цих модельок з часом стають в 3, 4, 5 разів дорожчі, бо вони, а, блін, я слово загубив. Limited а, а, Випуск а, скорочений, бляха муха, слово вилетіло з голови. Розумієте? Залишіть в коментах, яке слово я, блін, а, забув. Так, коротше. Ламборгіні також е, хочу сказати, що я не є великий фанат Ламборгіні, вони чудові. Я люблю ламборгіні оригінальні, старші, наприклад, Мурай або Кунтаж. Е, ці ламборгіні мені подобаються, там з 90-х, 80-х і, і далі. Е, ці модерні, вони гарні, привавні, знаєте, так е, крутяги на них їздять, щоб показати всім, що в них є гроші. І всяких дівчат туди запихають, щоб коротше, запихати в дівчат. Такі от мужики люблять на них їздити. А я скажу правду, якщо б, наприклад, мені хтось подарував Lamborghini, це ніколи не станеться. Я би зразу, я, може на ній би проїхався, щоб знати, як то відчувається в такій покататись. І після того я би її продав. А я би краще за ті гроші купив би собі хату, квартиру, або навіть якщо машину, краще би, я не знаю, 67-го року Мустанг, або а, Nissan GTR, R34, 33, 32, Любу, Datsun 510, та, блін, Ferrari F40, наприклад. Або тесторосу, стільки всяких машин класних можна купити. Навіть більше, ніж одну, можна дві машини собі купити класні. Замість того, щоб оце от... воно виглядає як мило. Коротше, мило на колесиках. Вибачте, якщо вам Lamborghini подобається, Я... вони класні, вони гарні. Я 100% чудові машини, але не, не для мене. А, ага. Ці зеркала гуморі. То також щось таке, що мене трошки дратує. Бо коли модельки такі роблять, то вони просто не хочуть, щоб люди їх відломували. Знаєте, бо це маленька деталь, і воно відпадає. Але це не є Hot Wheels, ви з ними бавитись не, не мусите. Це є моделька для дорослих колекціонерів. Ти витягнув з коробки, поклав на поличку і дивишся на неї. То хватить з тебе. А, а вони, блін, гумове всяке прочіпають, бо ну коротше, воно з часом буде висіти, я не знаю, почне падати. Коротше, вибачте, що я трошки негативний сьогодні на, на цьому огляді, огляді, огляду, але просто правду говорю. Як бачите, я її купив, я її маю, придбав. Вона гарна, мені дуже подобаються оці коміксні панельки, думаю, що дуже класні. Сама Ламборгіні дуже чудова, також і мені дуже подобається, що вона має цю от історію, що вона на першій своїй гонці загорілась, на жаль. Але після того Христина далі ганяє і має кар'єру, так що все клас. Я думаю, спонсори за то заплатили. <гум> <гум> так, ну добре, менше з тим. А, надіюсь, а, вам сподобався цей, цей огляд. Сподобався. Щось я сьогодні. Я просто це записую, цей дубляж а, з самого ранку, трошки каву випив. А, а, ці відео я роблю на моєму другому каналі, англійськомовному. А, так що цей канал є для. Для вас, для моїх чудових українців, а, які хочуть дивитись на ці огляди і розуміти про що мова йде. А, так що так, А що вам ще сказати, все, дякую, що подивились. Тримайтесь, слава Україні! Героям слава!